Це, канішна, не насос, але монік закрили.
<laughs> Дякую, Анастасія. Ти мені просто зараз, по-перше, закрила монітор, а по-друге, ти мені просто зараз чуть інфаркт жопи не зробила. Дякую тобі велике. І саме в цей момент я зрозумів, що на канал очікує нестандартне відео. Всіх вітаю, пані та панове. Нарешті цей день настав, монітор, який я замовив за донаторські гроші, прийшов, тому вас сьогодні очікуватиме невеличкий відос, на якому цей персонаж, якого ви бачите зараз на своїх екранах, намагається відкрити коробку звичним йому способом, але у нього нічого не виходить, тому доля його змушує звертатися до закадрового голосу. Закадрового закадрового голосу. Така от рекурсія. Після доволі нетривалого розпаковування коробки ми нарешті добралися до начинки цієї коробочки. Тому давайте разом подивимось, що саме в цій коробочці знаходиться. Перше мою увагу привертає адаптер, який, по суті, є блоком живлення. Це доволі нормальна тема для моніторів, у яких живлення не вбудоване в сам монітор. Наступно я розпакував стійку, ну, доволі звичайна пластикова стійка, яку б, на яку б я, якій би я дуже сильно не довіряв, але маємо, що маємо. З першого погляду механізм доволі тривкий, але подивимось. Наступним я вирішив подивитись на книжечки оці, на інструкцію, але знаєте, що мене трошки спантеличило? Так, краткое руководство. Якого хера мокшанська, вибачте. Окрім вище згаданого краткого руководства, там знаходився гарантійний талон, наліпки якісь і якась дивна штука, застосування якої я зрозумів вже потім, коли зібрав монітор. І так, мій мавп'ячий мозок правильно зрозумів, що це належить до стойки, але трошки з іншого боку. Потім те, що мене приємно здивувало, в принципі, те, що до цього монітору в набір був покладений ейч ді ем ай кабель. Для тих, хто не бачив, можливо, пост в Телеграмі, а посилання, до речі, на Телеграм отут вискочить десь, я замовляв окремо дисплей, е, порт для цього монітору. Що ж, я хочу сказати, що це доволі приємно, що вони доклали окремо ще ейч ді ем ай-ку. Але на що я купив дисплей-порт, ну, пригодиться. Також, поки я тут потякав, я відкрив вже кабель живлення і підставку під монітор. А потім настав найважливіший момент – розпаковка самого екрану монітора. Хочу сказати, що він мене приємно здивував тим, що, ну, я взагалі не знав, як виглядає двадцятисемидюймовий монітор, а виглядає він доволі приємно. Дуже сподобалося матове покриття монітору.
Не знаю, як воно на царапки сприймається, але я його точно не збираюся царапати, скажу вам чесно. Далі я перегорнув монітор, щоб подивитись на, на те, які там є роз'єми. Там є DisplayPort, там є H D M I, і що мене дуже здивувало, там є древній V G A вихід. А, і також є вихід на навушники три п'ять джек. На цьому моменті ви, в принципі, можете закривати огляд, але якщо вам цікаво, що буде далі, дивіться далі. І ось зараз ми переключаємося на сцену, де стоїть мій старий монітор, який, по суті, не мій. А, всім ще раз я дякую, хто донатив на цей а, новий монітор. Він, ну, типу, він скоро тут з'явиться, це буде магія. Зараз ви бачите мій старий монітор, двадцять чотири дюйми. Ну, типу, сам все в описі, як завжди, написано, але після цього відосу опис трошки зміниться. Бо появиться там новий монітор. Всім ще раз велике дякую. А, і ще, можливо, ви вперше взагалі бачите мій сетап саме з цього боку, тому що завжди камера стоїть десь там, а тепер ви бачите, як я прибрався спеціально задля записів, тому що, а, скажу відверто, тут завжди срач, тому він не захоплюється на відосах, тому це добре. От. А тепер магія монтажу. Ну, трошки нестандартно, але, в принципі, грати можна, я думаю, та? Що ви думаєте? Але відчуття дивні все одно від нього. Просто через те, що... А, я розумію, що я, типу, з часом звикну до цієї кольорової палітри, так би мовити. Бо, ну, тут так, тут трошки сильно в синьову уходить. Тут воно більш, е, як там було написано на цій клятій бумажці. Воно написано, що тут... Де воно? Ice Ergo, типу воно Less Blue Light Pro і таке інше, чому я не вірю, але в принципі я це бачу. Що тут менше синього і що в принципі менше оченята мої будуть а, втомлювати. Але who knows. Це треба дивитись, тестити, як то кажуть, вже з часом. О, я ще і посеред битви тут завантажив. Слухай, можливо, навіть воно якось... Ну, я бачу, F P S менше трошки <laughs> стало. Ну, в плані того, що... Ну, типу, не знаю, я поки, поки, я ж кажу, це треба пограти якийсь час, щоб зрозуміти, чи є якась е- різниця. Але, в принципі, воно виглядає більш Жовтим поки що. Це, це єдине, що я можу сказати. Воно виглядає більш жовтим, ніж було. Але чути гру зараз через е, колонки. До речі, колонки непогані. Хочу сказати, що вони, ну, доволі непогані. Ну, коротше, норм. Я це побачу вже більш, е, коли буду записувати довгі якісь відоси, ну, типу, коротше, більше фідбеку буде з часом, я думаю. Але на даний момент виглядає воно дуже прикольно. Ну, в плані, по-перше, що це двадцять сім дюймів, а не двадцять чотири. І, типу, мені треба буде трошки далі сідати, щоб, як то кажуть. М-м- додаткова фіча з колонками прикольна, але я не поціновувач, я поціновувач чисто, не знаю, в навушниках сидіти і мені норм. Хоча іноді вухи втомлюються і, типу, в принципі, з колонками буде нормас. Отакі от справи. Стосовно загальних характеристик монітора, це Full ейч ді монітор двадцять сім, двадцять сім дюймів, матриця ай пі ес з ві лед підсвіткою, покриття екрану, як я вже казав, матове, тобто воно не блікуватиме. А кути обзору, в принципі, непогані, ну, майже там сто вісімдесят градусів, тобто можна навіть майже перпендикулярно екрану дивитися і все одно все буде добре. А, на жаль, немає FreeSync, G-Sync, таких штук більш нових. М, на жаль, їх нема. Ну, в комплектації, як я вже показував, ви бачили там монітор, кабель живлення, гарантійки, руководство, як то кажуть, керівництво. І що не написано, це не написано, що там іде окремо ейч ді ем ай. Тобто я замовляв через Allo. А, до речі, дякую Allo за дуже взагалі все чотенько прийшло, нічого навіть не коцнуто. Доставляла нова пошта. Тому, типу, муа. Не було написано на сайті, що прийде кабель ейч ді ем ай, тому це, типу, ну, доволі приємно було б, приємний момент був. А, також є колонки. Ну, колонки, як я казав, це таке вже, знаєте, кому треба, кому не треба. От і на цьому, в принципі, підходить до кінця цей дивний, неформатний для каналу відос. Типу, це, я не знаю, чи це можна назвати оглядом, чи це якась, типу, експертна думка, точно не експертна думка, тому що у мене немає жодного підсумку по цього, по цьому монітору, тому що я з ним ще не просидів багато часу, щоб якби мати якусь думку про нього. Але поки що хочу сказати, що більше дюймів – круто, а менше синього Таке, ну, типу, для очей це ок, для мене, як для сприйняття, як гравця, який вже звик до моніторів з, ну, типу, з іншою кольоропередачею. А, таке дивне відчуття, але я думаю, я до цього звикну, я буду а потім на цей монітор дивитися, типу, типу, нахіра воно таке існує, якщо у мене є отаке. Тому, в принципі, рекомендувати я нічого не буду. Я, типу, цей монітор обрав чисто з власних, як то кажуть, хотілок. А, тому ще раз окре, окремо дякую всім людям, хто донатили на цей монітор. Всім вам дякую. Типу, цей монітор, це, по суті, монітор спільноти Грімура. Це, ну, не, не мій монітор, це ваш монітор. Але я не віддам вам його, типу, це він для мене буде служити. А, для нас, для нашого каналу. Тому ще, ще раз всім дякую. З вами, як завжди, був я, Владислав, в цьому дивному відосі. А якщо він, він вам сподобався, не забувайте тиснути вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви ще чомусь не підписані. А не забувайте заходити в нашу телеграм-спільноту і дискорд-спільноту, якщо вам самотні, ви хочете побазарити чи щось таке, чи рофли якісь подивитись. А бажаю вам перемог лише на полях кіберпростору. Слава Україні!